Мене звати Мерлан Володимир. Я учень 10 класу Тернівського ліцею Джулинської сільської ради Гайсинського району Вінницької області. Разом із своїми однокласниками взяли участь у всеукраїнському екологічному хакатоні на тему «Інноваційні технологічні рішення для підвищення ефективності екологізації лісогосподарського виробництва України». Підготували наукову дослідницьку роботу «Павловнія як альтернативне джерело енергії». Об'єктом нашого дослідження є сорт Павловнія повстиста. Метою нашої роботи є перевірка теоретичних даних про найбільшу інтенсивність росту рослин роду Павловнія та випробувати рівень їх адаптовності до кліматичних умов задля подальшого вирощування у промислових масштабах для збільшення лісових насаджень, які б могли використовуватись для заготівлі паливної деревини. Дослідження проводились на базі лісового господарства Юрківське лісництво. Завданням нашої роботи є опрацювання наукових джерел та ресурсів інтернету про павловнію, дослідження посадкового матеріалу на шкільній ділянці Юрківського лісництва, ознайомлення здобувачів освіти Тернівського ліцею із проблемами раціонального природовикористування і екологізації лісового господарства, актуальність обраної теми. Для створення інтенсивних лісів на землях нецільового призначення, отримання паливної деревини, задля покращення мікроклімату місцевості і комфорту жителів потрібні швидкоростучі дерева. Ліси виконують важливу роль і на регіональному та місцевому рівнях, як ключові елементи ландшафтів, що забезпечують їхній стабільний розвиток, оптимальні умови життя, захист ґрунтів, вод і біорізноманіття від деградації. Зараз багато країн світу шукають спосіб, як покращити екологічні умови та знайти нові джерела енергії. Одним із рішень цієї глобальної проблеми є вирощування унікального дерева, яке вже відомо у всьому світі під назвою Павловнія. Це дерево є чудовою сировиною для будівельної галузі, меблевої промисловості, авто, авіа та суднобудування, а також для отримання біопалива. Воно має добрі показники тепловіддачі і може відігравати ключову роль у вирішенні енергетичної кризи. Передусім, інтенсивне вирубування лісів, яке в нас відбувається швидкими темпами, це безумовно потребує відновлення лісосмуг, що зупинить деградацію ґрунту, адже нині ми маємо дуже багато бідних земель, які потребують швидкого відновлення. І саме завдяки цій технічній культурі можна зупинити ці небажані процеси. Заготовляти деревину можна після 3 років повного росту. Після першої вирубки дерево росте швидше, без будь-яких додаткових інтенсивностей. Рослина за 5 років виростає до 15-20 метрів. Після зрізування за такий же період регенерує до попередніх розмірів. Його часто використовують як вітрозахисні насадження для захисту плодово-ягідних і агрокультурних, адже павловнія не виснажує ґрунт. Висаджувати можна і на схилах. Павловнію як рослину широко застосовують у лісництвах. Вирощування павловнії допомагає зміцнити схили та уникнути ерозії. Нею засаджують місця вирубки, так як вона дуже швидко росте, це дуже розумно та вигідно. У міських парках павловнію використовують для створення тіні. Її широке листя дозволяє зробити це якнайкраще. До того ж, павловнія виділяє в атмосферу дуже багато кисню, що позитивно позначається на екології. Плантації павловнії можна назвати легенями природи. І це дуже важливо, адже сьогодні концентрація СО2 в атмосфері Землі стрімко збільшується через викиди в повітря, пов'язані із діяльністю людини. Тому потрібно шукати різні шляхи вирішення цієї проблеми. Одним із таких рішень є висаджування павловнії по всій території України. Інтенсивна швидкість росту можлива завдяки ефективному поглинанню вуглекислого газу в атмосферу. На шкільній ділянці у Юрківському лісництві ми провели наукову дослідну роботу із трирічним об'єктом павловнії. Вимірявши висоту стовбура і діаметр зрізів окремих екземплярів павловнії, ми зробили висновки про те, що павловнія легко відростає після пошкодження. Також на ріст і розвиток павловнії, навіть якщо вони ростуть на одній ділянці, може впливати ряд факторів: світло, температура, газовий склад, вологість, поживні речовини, механічні впливи. Крім того, перебуваючи у складі рослинних угрупувань, рослина зазнає впливу продуктів життєдіяльності інших рослин, а також фізіологічно активних речовин мікроорганізмів. І ми переконалися в тому, що на одній ділянці, де висаджений один вид павловнії, екземпляри мають різну висоту та обхват стовбура, різний діаметр зрізу пагонів. Проаналізувавши свої результати, ми дійшли висновку, що рослини роду павловнія за біологічними характеристиками відповідають очікуваним параметрам. Павловнія морозостійка, тому може без додаткового утеплення переносить зимові температури континентального клімату. Павловнія добре очищає повітря, що важливо для газованих промисловостей, територій, оздоровчих центрів. Павловнію варто використовувати для виробництва пелет і інших видів біологічного палива. Деревина павловнії є цінною сировиною для промисловості. З плантацій павловнії можна одержувати у великих кількостях мед як екологічно чистий продукт для використовування у медичних цілях, тому при її вирощуванні не застосовуються хімічні засоби догляду. На ґрунтах, які схильні до ерозії, павловнія може бути використована як відводник.
Лісосмуги із павловнії служать перепоною від небезпечних зон і щитом для вітрових навантажень. Зелену масу павловнії можна вирощувати на корм тваринам. Отже, ми рекомендуємо краще вирощувати цю рослину як альтернативне джерело енергії. Дякую за увагу!